Всім привіт! В продажі з'явився Nissan Note 2014 року випуску з мотором 1.6 газ-бензин, вже взутий в гарну зимню резину, з датчиком тиску та камерою заднього виду. Звичайно, присутній круїз-контроль та мультируль на автоматі. В машині лише 110 тисяч пробігу, тому стан салону дуже задовільний. Кого зацікавило дане авто, пишіть в приватні повідомлення. А для тих людей, які на нашому каналі вперше, нагадуємо, якщо у вас є бажання продати автомобіль, пишіть нам приватні повідомлення. В даний момент на своєму каналі в Тіктоці, Ютубі, Інстаграмі, Телеграмі ми виставляємо ваше оголошення безкоштовно. Тому запрошуємо до співпраці власників автомобілів та тих, хто хоче їх придбати. Долучайтесь до наших каналів, разом ми сила.